Шестирічний Марк знає звички вовків. Каже, любить спостерігати за ними через скло.
Вообще-то они просто хищные тваринки, похожи на лисов. Но они пока серые вообще-то волки такие.
Ти не боїшся? До зоопарку хлопця привела мама Ірина. Каже, від контакту з тваринами її син має гарний настрій на весь день.
Ми часто буваємо, малому нравиться, подобається тут, то часто гуляємо. Не знаю, знали про відкриття та прийшли.
Відвідати зоопарк вирішила і жителька Запоріжжя Катерина Петрова. Разом з двома дітьми вона перебуває в Черкасах з початку війни, в гостях у свекрухи.
Были уже до этого.
Були раніше, зоопарк дуже подобається. Звірята всі чистенькі, акуратні, нагодовані, тому всі приходьте. Це так зараз їм потрібно. Кожна копієчка для звірів потрібна. Приходьте, тут класно і атмосфера класна, дітям погратися можна.
Стежила за графіком роботи Черкаського зоопарку і жителька Київської області пані Ольга. Нині, каже, вона вимушена перебувати в Черкасах разом із сином Марком, сьогодні серед перших його відвідувачів.
Ми вчора були на дитячому майданчику і всі чекали, коли відчиниться, і кожен день про це питали, коли відчиниться, бо дітям зараз важко, і школи немає, і вони нудяться. Тому це важливо, тим паче, що економічно це теж доцільно.
Доцільним роботу зоопарку вважає Ілона Збаражська, яка привела сюди свою доньку Ніну.
Взагалі все має працювати, інфраструктура далеко від, від там, де зовсім погано. Це дуже добре, що працює. Дивлюся по місту, і кафе, і ресторани відкриваються. Дуже багато транзитних пасажирів, таких як ми, а ні поїсти, ні зупинитися, це була проблема зараз.
Прохання відкрити зоопарк надходили від жителів різних українських міст, говорить директор Черкаського зоопарку Євген Ван.
Вирішили все ж таки відкриватися, тому що дуже багато було а, листів на нашу пошту, телефонних дзвінків, а, тому що люди все ж таки хочуть якусь так віддушину, скажімо так, якусь, а, ну, якесь місце, де можна все ж таки відпочити від війни, від всіх наших негараздів.
Вагалися, чи відкривати зоопарк для відвідувачів через відсутність бомбосховищ на його території, говорить директор Євген Ван.
Таких укриттів нема, але можна укритися буде в, в той момент, коли буде звучати сирена, повітряна тривога, то можна буде укритися в приміщеннях зоопарку. А вони більшість, ну, вони з таких матеріалів зроблені, що я думаю, що вони витримують навантаження, і тому я думаю, що укриття, ну, є у нас все ж таки на території зоопарку.
В першу годину роботи зоопарку було продано тридцять квитків, розповідає касир Ірина Тараненко.
Це взагалі-то
Велика кількість людей, велика. Для, по- для ранку, на початок робочого дня це гарно.
Як далі працюватиме зоопарк, буде залежати від ситуації в області, пояснює директор. Нині тварини почуваються добре, на сигнали тривоги майже не реагують. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.